Чи даєш гроші попрошайкам на вулицю ніколи не даю, бо треба розуміти, що за цим хтось стоїть, тобто це бізнес. І попрошайки будуть існувати до тих пор, поки ми будемо їм давати гроші. Повірю, цих людей, яким реально треба допомога, які в свідомості про своє життя, що з ним робити, і так далі, вони йдуть щось і роблять. Я як людина, яка сам став банкротом, я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатися, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Яка стояла на межі смерті, втрачала все, я прекрасно знаю, тобі як треба гроші, ти ні до когось звертаєшся, якщо у тебе є повага, самодостойство і так далі, ти сам береш щось робиш, щоб відбудувати своє життя. Оці більшість попрошаєк на вулиці, це просто бізнес, за яким стоять люди, відбирають у них гроші, тримають їх часто в підвалах і так далі. Тобто, ви, звісно, можете давати гроші людям на вулиці і так далі, але ви маєте бути впевнені, хто це, що це, і на що це кошти підуть. Їди краще купіть. От їди нормально там купить, то в чому людина нуждається. А гроші треба розуміти, що це бізнес-машина просто в 99% випадків. Що в інтернеті оці попрошайки, що тобі ніколи не писали, ой, у мене там якась рак чи якась історія, чи аварія попав, скиньте грошей. І вона це повідомлення, ще тисячі людям відправила, ще з різних аккаунтів. А ти, оце добренький такий скидуєш. Ти просто підтримуєш машиніха. Це машині схеми. Треба допомагати напряму. Військовим хочете допомогти. Напряму поможіть. Люди упрощають часто, звертаються до якихось організацій чи чогось, і ще напряму треба, щоб всі допомагали всім. Дізнавались. Блін, це стосується і політики, і виборів, це коротше, дуже сильно можна капнути. Але от реально є проблема, що люди не розбираються, куди вони свою увагу віддають. Гроші, голос, вибор. Взагалі, не розібравшись в питанні, кому, куди, що і як. Люди готові свій ресурс, а їх ресурс це життя. Кожна їхня копійка це частинка їхнього життя, яке вони проміняли, на заработані ці гроші. І от вони просто непонятно, куди віддають. Це банально, фінансово, політична, економічна і моральна неосвідченість. Коротше, я не даю. Даю, кому хочу і в кому я впевнений, що ці гроші або моя допомога піде дійсно на користь. От туди я даю. А от так, щоб на вулиці комусь давати, я взагалі всім кажу, перестаньте це робити. Це, це жесть. Якщо б людини сили є на вулицю вийти, у неї були б сили чимось зайнятися вдома. Ні кавучі час Пацана, ні рук, ні ног, нічого не маю. Он ходить на величезні сцени, розказує. Не сидить, не плаче, не депресує. Все у нас в руках насправді є. Просто треба захотіти і ділити щось.